Скажіть мені, хто, як не я, вам дасть тисячу і одну ідею для книжкових подарунків? Я теж не знаю. Всім привіт! Ви знову на каналі ПРОЛІТ, і сьогодні перед вами сиджу я в костюмі бабусиного настінного килима, не просто так, оскільки сьогодні ми знову будемо відкривати для себе новий якийсь книжковий малий бізнес в Інстаграмі. А точніше, сьогодні ми будемо дізнаватися, що таке таємна книга, де я її замовляла, навіщо її придумали і так далі. Коли я була підлітком, то таємні книги, які були запаковані в коричневий картон, і на них була написана коротка суть книги, були доволі популярні, коли я була якраз підлітком у ВКонтакті. Тоді там були надписи типу «Книга, що розіб'є вам серце» і бла-бла-бла. І вони були дуже красивими, гарно упакованими і дуже руснявими. Суть подібних таємних книг полягає в тому, що ви купуєте книгу, не судячи про неї за обкладинкою, за автором і за назвою, лише за короткою суттю тієї книги, яку ви, відповідно, в такій книгарні обираєте. Наскільки я пам'ятаю, мені здається, в деяких українських книгарнях також продаються ці таємні книги. Проте я після того, як відзняла відео про книжковий адвент-календар, запитала у своїх підписників у своєму телеграм-каналі, на який ви, певно, ще досі чомусь з якоїсь причини не підписані, що цікавого можна було би розпакувати далі. І мені надіслали картинку із подібними таємними книгами. Проте це теж була картинка така ж, як і була у ті часи, коли я була підлітком ВКонтакті. І оце сиджу я в Інстаграмі, нікого не чіпляю. І мені на очі потрапляється реклама в сторіс е, онлайн книгарні «Таємна книга». Я вставлю десь ось тут, е, як виглядає інстаграм-сторінка цього е, онлайн-магазину. Там україномовні книги, і я така: о, доля! Тому що я дуже довго шукала, чи продаються таємні книги в Україні, чи є якась така книгарня, і не, не знаходила, відповідно, практично нічого. Чомусь мені в пошуку не вибило цей магазин, проте мені його показало в рекламі, і я така: купую! Незважаючи на те, що магазин цей існує виключно у Інстаграмі, в ньому дуже зручно обирати собі книгу, вони там в окремому розділі посортовані за жанрами, за тематиками і так далі. Проте Я лінива мерзота, тому я е, вирішила покласти відповідальність на продавця і сказала йому відправити мені дві типу рандомні книжки, які, які навіть для мене стануть сюрпризом. Я обирала ті жанри, яких в мене в маленькій моїй бібліотечці критично мало, і таким чином не буде якихось випадкових збігів, тобто, що мені надішлють ту книгу, яка вже в мене є. Оскільки по опису, звісно, я могла би здогадатися, що це за книга, якщо я раніше її читала, а тут я попросила зробити навіть короткі назви до цих книжок для мене сюрпризом. Хочеться ще зазначити, що е, я збиралась відкласти своє замовлення, проте магазин написав мені сам. Я так розумію, він це робить всім новим користувачам і як новому покупцю запропонував знижку десять відсотків. До того ж, е, якщо ви замовляєте дві книги і більше, то доставка безкоштовна, і мій, моя маленька жаба, яка мене постійно душить отут час від часу, сказала: ну, доля, доля, фатум, фатум, замовляємо, замовляємо, замовляємо. Таким чином, продавець обрав мені дві книги, одна в жанрі детективу, друга в жанрі фентезі. Вони, звісно ж, завбачливо запитали мене, які книги в цих жанрах я вже маю, але я маю приблизно ніфіга. Тому я спростила їм завдання просто максимально. Моя нетерплячість, звісно, зробила так, що я розпакувала посилку практично відразу після того, як забрала її з нової пошти, тому що забрала я її після роботи, потім в мене був урок англійської, е- і це була єдина радість просто розпакувати, хоча б подивитися, що на них зверху написано. Ну, тому що терплячість – це явно не моя сильна сторона, як ви могли зрозуміти. Взагалі, зйомку цього відео ми могли би відкласти на декілька днів, але мені так цікаво, що це за книги, що я сиджу перед вами в образі бабусиного килима, і ми обговорюємо таємні книги. Тому що why not? Отже, мені надіслали таємне фентезі, що зробило тебе богом, але щось пішло не по плану, і детектив «Три жінки, одна вбивця». На цьому моменті ви можете поставити відео на паузу і написати певні свої здогадки, мабуть, хтось з вас може і вгадати. Особисто я навіть не гуглила, хоча я вам ще раз нагадаю, терпіння явно не моя сильна сторона. Е, тому зараз ми з вами і дізнаємося, що це за книги, розпакуємо їх. Відповідно, тут буде не так цікаво, мабуть, як з адвент-календарем, тому що там були завдання, різні феєрверки.
видовища. Я думаю, я почну із таємного детективу «Три жінки, одна вбивця». Я без поняття, що це за детектив. Тут трохи було не дуже добре заклеєно, тому я підглянула, що тут пише ка ес де, але е, носата Варвара, якій могли відірвати носа, далі не полізла, тому що їй би загризла совість. Потрібна щира реакція, тому я не бачила назви, я без поняття, що це за книга. Давайте її розпакуємо. Вона класно запакована, мені здається, її прикольно там фотографувати в Інстаграм або надсилати в подарунок якійсь людині, яка читає книги, до прикладу. І це чудовий спосіб не судити по обкладинці. Ти не знаєш, український тут чи зарубіжний автор, якщо в когось досі є якісь упередження, тому що я знаю багато читачів, які упереджено ставляться до сучукрліту. Тому давайте менше говорити, більше розпаковувати. В мені знову просинається цей синдром совкової мами, яка, ну, не хоче дерти упаковочки, як ви розумієте. Доки я розпаковую нашу книжечку, яка красиво тоненько заклеєна, хочеться сказати, що я не рекламую цей магазин, я просто... Мені просто нудно просто так купувати книги. Мені потрібен екшон в процесі. Чекайте, я ледь не прочитала, як називається книга. Як завжди, ви все побачите найпершими, так? Якщо я не помиляюсь, ось. О, це ка ес де! Ну, звісно, я знала, що це ка ес де. Я не дуже щиро імітую е, здивованість. Це Лінда Лаплант поза підозрою. Старший інспектор Джеймс Ленгтон і детектив-новачок Анна Тревіс розслідують справу про вбивство семи жінок, що стала першою для Анни. Усі вони були повіями, замордованими з невідомих причин. Як людина, яка подивилася достатньо різних документалок і true crime відео про серійних вбивць, це дуже правдоподібно. Усі, окрім сьомої, адже сьома жертва не повія, а невинна дівчина з янгольським обличчям. А детективам здається, що вони натрапили на слід, вирахували вбивцю і от-от виведуть його на чисту воду. Але незабаром з'ясовуються нові обставини, що відкидають їх на початок розслідування, позбавляючи всіх доказів та припущень. Чи буде ця спроба вбивці заплутати слідство та розпочати гру вдалою? Щойно здається, що злочинця от-от схоплять, як він знову опиняється поза підозрою, адже весь час перебуває занадто далеко від місця злочину і занадто близько до самої Анни.
Книга має навдивовижу чотириста чотирнадцять сторінок. Серйозно, чотириста чотирнадцять сторінок. Я, ну, я чомусь, це, це виглядає на чотириста чотирнадцять сторінок, це зараз більше, я дуже давно не купувала книги від клубу сімейного дозвілля, і я вже забула, яка у них якість паперу і так далі, але я вам зараз покажу книгу, яку я зараз активно читаю, і ви просто дещо порівняєте. Просто тут в книжці чотириста чотирнадцять сторінок, в цій книзі чотириста тридцять шість. Це книга «Чому ми спимо» Меттью Уокера від В С Л, але, ну, просто порівняйте, в них приблизно один і той самий об'єм по сторінках. What the fuck? Просто. <clears throat> Не можу сказати, що побачивши цю обкладинку, я би сто відсотків купила цю книгу, враховуючи те, що вона ще й від клубу сімейного дозвілля. Але мені цікаво буде почитати, плюс, виявляється, цю книгу вже навіть екранізовано. Треба подивитися. Я дуже люблю подібний жанр, я люблю гострі предмети, е- який так само екранізували, але я не дивилася екранізацію. І, в принципі, подібні трилери, вони мені завжди заходять. Так само, як і зайшов пазл від Франка Тільє, який ми отримали тоді, коли оглядали книжковий адвент-календар. Тому я думаю, що цю книгу я проковтну так само швидко, як і пазл, і зроблю на неї відгук у одному із своїх відео. Тому що сьогодні в нас чисто тупо розпаковка. Розпаковувати другу книгу мені дещо цікавіше. По-перше, тому, що фентезі в мене практично немає. Мій максимум – це Ніна і сутінки. Не можу назвати те чи те фентезі. Тому мені цікаво, що з цього вийде, але е, якби я, так само, як і ви вгадувала, що це за книга в коментарях, то по опису фентезі, що зробило тебе Богом, але щось пішло не по плану, це дуже нагадує мені Сергія та Марину Дяченків і їхню книгу, яка називається, здається, «Пандем». Я читала її, коли була підлітком, це реально прикольна доволі книга, і там е, Пандем, відповідно, якраз і став богом, істотою, яка живе в головах всіх людей на планеті Земля. Це було... Я любила, одним словом, колись творчість Сергія і Марини Дяченків, тому що вони вміють створювати атмосферу. Це абсолютно точно. І лякати, здавалось би, не дуже страшними речами. Тому давайте розпакуємо, подивимося, що зробило мене Богом, але пішло не по плану. Ця книга заклеєна, звісно, вже трохи краще. І тут моя Допитлива Варвара не змогла засунути свого довгого носа. Так, вона в плівці. Я не знаю, що мене дивує. Мені цікаво ще, від якого вона видавництва і від якого видавництва взагалі зазвичай книги у цій онлайн-книгарні. Як завжди. О, я знаю, що це. Я, по суті, відразу ж впізнала по оформленню книги. Мені не треба дивитися, певно, Террі Пратчетт. Так, це Террі Пратчетт «Піраміди». Е, я не, не пам'ятаю, що це за видавник, це В С Л, і в них всі книги з Террі Пратчеттом виходять в приблизно такому самому оформленні. Можливо, я оставлю десь картиночки тут. Я, по-перше, дуже люблю В С Л. Ось ще моя одна книжка від В С Л. А ще я грішна, тому що я ніколи не читала нічого від Террі Пратчетта. Тому розпаковуємо. В неї таке класне, не глянцеве, а шершаве покриття і тиснені букви. Я буду е, зізнаватися в любові видавництву Старого Лева, певне, більшу половину свого життя. Тут є чудесний на форзаці blank space для того, щоб написати, кому ця книга належить. Тут е, роман поза цикл, поза циклом, який називається «Піраміди». Було би дуже не, не дуже, якби приходила, наприклад, перша книга в циклі. І тут, у цій книзі, у нас момент істини триста сімдесят три сторінки. Давайте зачитаємо анотацію. Юному Тепіку, вихованцю Анк-Морпоркської гільдії, найманців і спадкоємцю невеличкого давнього царства Джеллі Бейбі, занадто швидко доводиться перейняти на себе обов'язки фараона і бога. Це передбачає керування не лише небесними світилами, а й державною казною, яку за останні кілька тисячоліть спустошили амбітні поховальні ритуали. You know what I mean? Кожен новий правитель Джелі Бейбі зводить до свого попередника щораз багатше і вигадливіше оздоблену піраміду, і вже цілі ряди усипалень вишикувалися ген на горизонті, зайнявши собою найкращі родючі землі. У сутінках вони вистрілюють променями накопиченої за день енергії, освітлюючи царство, у якому все залишається без змін. А Тепік тим часом, крім спорудження ще одної піраміди, мусить дати раду схибленим жерцям, зубастим крокодилам і одній дуже впертій служниці. Ось така розпаковка у нас вийшла. Тут Три жінки, одна вбивця, тут фантазія, яке зробило тебе богом. Як вам взагалі подібна ідея таємних книг? Чи хочете ви відгуки на ці книги? Звісно, ви хочете. Я не маю коли читати, але, звісно, ви хочете відгуки на всі книжки. Чи купили б ви таку таємну книгу і чи навіть подарували ви б її комусь? Мені здається, це дуже класна ініціатива і досить хороша ідея, яка не старіє, тим більше, що постійно можна поповнювати асортимент якимись новими книжечками, які виходять у видавництво, і постійно моніторити ситуацію саме в цій книгарні. Як бачите, мені прийшли дві книги двох різних видавництв, дуже не схожі одна на одну. Я взагалі не очікувала побачити тут Террі Пратчетта і дуже рада, тому що давно пора було десь почитати. І щось новеньке, геть з новинок, тому що я казала, що ем, я не маю багато новинок, тому мені прислали дуже новенькі книжки. Це е, поза підозрою, також я ковтну, мабуть, за один день, тому що я дуже люблю таке чтиво, воно мене розважає, оскільки я люблю різні true crime відео, е, документалки про серійних вбивць і різний треш, який відбувається в життях інших людей, але не в моєму. Просто, знаєте, е, я колись читала теорію, що люди люблять true crime документалки і різну ось таку от маячню через те, що е, там в людей відбуваються в житті набагато гірші події, ніж в житті самих глядачів, тому вони такі: фух, в мене не все так хреново. Ми тримаємось. Fighting. Напишіть свою думку щодо самих книг в коментарях, чи читали ви їх, чи можете ви мені їх порадити. Як вам ідея взагалі з таємною книгою, чи замовили б собі, або своїй подрузі, або комусь в подарунок, які книги, або рубрики, або надписи ви б хотіли побачити на книгах у такому магазині. Відео вийшло доволі коротким, але я надіюсь, воно вам сподобалось, дещо розбавило е, парад довжеленних відео у моєму каналі, де я говорю по півтора години і приблизно годину звідти вирізаю, сидячи за таким от лицем і думаючи, господи, що ця жінка на відео меле. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, написати ваш надзвичайно важливий коментар, що сприяє просуванню мого каналу, натиснути на дзвіночок, зайти, подивитися, підписатись на всі мої соцмережі, можливо, задонатити мені на книжки, які я вам розпаковую тут для відео. Люблю, цілую, обіймаю. Пишіть, як вам костюм настінного бабусиного килима, який я зробила. Найкраще в моєму гардеробі. Люблю, цілую вас, обіймаю і па-па!
Боже, я останній раз перевіряю цей грьобаний кадр. Нам потрібно відзняти це відео, тому що у нашому виробничому пеклі знаходиться відео про Тейлор Свіфт, яке я пообіцяла, але воно мені не сподобалось, і мені треба його тисячу раз перезняти. Тому, Юля, давай, роби це все набагато швидше. Тупіця. Намагатимусь... Блядь. Сука. Цього відео будуть прекрасні блуперси, походу.